Деякі комунальні підприємства Чернігова наразі мають нестачу робочих кадрів. Про це говорили під час щотижневої загальноміської наради в Чернігівській міськраді. Однією з основних причин відсутності необхідної кількості працівників керівники комунальних підприємств міста називають загальноукраїнську мобілізацію, внаслідок якої значна частина працездатного населення долучилась до лав Збройних сил України.
Причина дуже проста. От я не думаю, що мені треба детально її пояснювати, але всім людям зрозуміло, що якщо не вистачає кадрів, то де вони зараз? В З С У. Це зрозуміла історія.
Про значний брак кадрів під час наради прозвітували керівники Чернігівського спецкомбінату та міського управління транспорту. За словами керівника спецкомбінату Володимира Куліша, наразі на підприємстві бракує вісімнадцяти працівників. Йдеться про копачів і представників ритуальної служби. Про значний брак кадрів серед водіїв громадського транспорту прозвітував начальник управління транспорту міста Олександр Рижий.
Проблематика кадрів водіїв, вона була і до початку повномасштабних дій, а з початку повномасштабних вона просто підсилилась з тисячу разів. Ми, як профільне управління, як тролейбусне управління, проводять максимально всі міри для того, щоб залучати водіїв.
Окрім того, під час наради обговорили й питання відключення світла в місті. Зокрема, проблему відсутності у випадку відключень освітлення низки пішохідних та підземних переходів на вулицях Чернігова, а також припинення роботи світлофорів.
Підземні переходи, от, зокрема Україна, коли нема світла, а зараз світловий день не такий великий, все, всередині темно. Ну, це дуже погано і небезпечно.
Нагадаємо, наразі в місті триває оновлення системи освітлення пішохідних і підземних переходів та світлофорів. На локаціях встановлюються спеціальні безперебійні системи живлення. Продовжуючи тему світлофорів, обговорили також ймовірне нововведення у вигляді смарагдового кольору сигналу на світлофорах України та Чернігова, зокрема.
Ніхто нас не зобов'язує в цьому році чи в наступному поміняти всі, скільки у вас в місті світофорів? Всі сімдесят світофорів і зробити замість зеленого смарагдовий.
Отже, простіше кажучи, смарагдові світлофори в Чернігові з'являться тоді, коли встановлюватимуть нові, а ті, що наразі в місті вже встановлені, змінювати не планують.